Місяць, півроку, 2 роки, 5 років. Шаблони мислення. За одне спілкування, за одну консультацію у вас стоїть така ілюзія, така програма, такий вірус, щоб позбутися проблеми. Не працює так. Тому що якщо ваша проблема уже місяць, півроку, 2 роки, 5 років, а ви її хочете раз отак от і поміняти, позбудьтеся цієї ілюзії мислення чарівної пігулки, тому що ви кругом шукаєте чарівну пігулку. Розкрийте ширину своєї свідомості і усвідомте, що чарівної пігулки немає. Хочете позбутися проблеми? Приходите, працюємо. Я навіть даю гарантію, що ви її позбудетесь. Ви повинні знати, чого ви саме хочете. Ви хочете просто піти поплакатися, просто розказати, чи дійсно хочете вирішити проблему і вже помінятися. Якщо відчуваєте, що настав час змін не на словах, а на ділі, тоді запрошую на консультацію. Приходьте, розберемо вашу проблему, розберемо вашу ситуацію, яка вам заважає. І бути не якоюсь пустишкою всередині, а вже реально бути цілісною і в гармонії з собою.